Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Синиця в центральній зоні. Знаходить передачею Гереша. Той далі на Галаяна. Галаян повертає м'яч Герешу. І що там простріл? Знаходить Книша. Лебеденко отримує м'яч назад. І що це так несподіваний удар? І що удар? І зараз стійка Даніл Сухоручко приклався до м'яча. Не, залишається на половині поля Вікторії. І є удар прямо в руки голкіперу Вікторії. Свій рівень, а він у обох футболістів дійсно є. Обидва пограли в українській прем'єр-лізі. Що зараз простріл? Косовський! Пробиває під тиском. Шастал знаходить передачею Гунічева, і ось так. Ось так вирішується питання у цьому матчі. Гунічев отримав чудову передачу. 86-та хвилина. Хто битиме? Залишає він для Дієго можливість цього удару. І що? Браво, друзі! Браво! Як Дмитро Ульянов залишив поле, саме Литвиненко отримав пов'язку капітанську. А зараз Вікторія в атаці. Вікторія в атаці. І легіонер зараз допомагає забити партнера. Воробчак це був. Атака триває лівого берега. Є передача до штрафної. Воробчак. Соколов. Простріл. І подивіться, якому карколомному стрибку. Виконати кутовий. Є навіси, є удари в руки Литвиненко. Сідне, хто ж ще? Якимів, Банада. Банада. Різних зупиняє м'яча. Шукає можливість для удару. Знаходить і б'є над поперечкою.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».